Із січня по жовтень 2014 року в області офіційно зареєстровано понад 61 тисяча непрацевлаштованих осіб. Це на 2 тисячі більше, ніж у відповідний період минулого року.
За інформацією Державної служби зайнятості, кількість зареєстрованих безробітних за жовтень 2014 року збільшилась на 3,5% і на кінець місяця становила 20,5 тисяч осіб.
Із загальної кількості безробітних більше половини – жінки. Кількість вакансій, направлених роботодавцями до Державної служби зайнятості, зменшилася на 133 і становить майже 3 тисячі.
Було працевлаштовано 22,3 тисяч осіб, у тому числі у жовтні 2014 року 1,9 тисяч осіб. От це все.
Найбільший попит на кваліфікованих працівників спостерігається у сфері обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування, складання устаткування та машин і працівників сфери торгівлі та послуг. Найменший – у сільському та лісовому господарствах, риборозведенні та рибальстві. На кожне робоче місце претендує приблизно 8 осіб.